Так, бджола вже починає крутитися. Будемо підбивати не підсумки, а роботу. От такі от рамочки. Всередину краще. Так, вже і вітер посилюється, і хвою нам, і дубові листочки несе. І бджола починає вже виходити, сонце вийшло десь близько обіда. Я працюю, не звертаю уваги на це, скільки часу. Так, тут меншенько. Тут був видно розплід і вийшло. Подивимося. Поки що відставляю цю рамку. Ця буде або криюча, може і цей. Дивіться, те, що я ставлю медову, потім маломедову з розплодом. Тут розплід, вон знов синя міточка. От. І знов медову, можна сказати, тут мало меду. Тут матка, щоб не трусить, ми її здвигаємо сюди. Мед, розплід, мед, розплід, можна сказати, що захолоне той розплід, який є. Він не захолоне, бо перше, він вже виходить. По-друге, бджоли предостатньо, ви бачите. Полоски чого так довго стоять. Оця рамка тяжкувата. Бачите, з краю. Тут дуже непогано. Чому полоски не забираю? Щоб вийшов на гаражі, ви дивилися, можливо, відео. Я казав, підсаджую матку, і та бджола, яка вийшла з розплоду, то, ну, кидається в очі кліщ. От, тому я хочу, щоб генерація кліща вся вийшла, розплоду не було, і тоді забрати. Ці полоски стоять до 42 днів, можуть стояти в вулику. Я їх поставив, оце зараз тільки місяць. Тобто всередині серпня я їх тільки заберу. Так, це кірхайновський пішець. Так, ну, непогано. Ложе, правда, у них є, ну я люблю, щоб ложе мінімально було. А ті F1, цю я поставлю тяжкувато, но... А ті F2, вірніше, які там я виявив, то буду тримати на контролі, тому що мені потрібно на пасіці, щоб був трутень, трутня я не вирізаю, щоб трутень був у мене чисто породний, а він тільки може бути в чистопородний або F1.
Так, як я кажу, бджоли прихватає. О, якраз витягнув матка з синьою міткою. Так. Це пішець. Ой. Маховський пішець. F1. Так, трутнева рамка. Ми її будемо забирати. Підписана. З цієї сторони пуста. Бджіл вже вистачає. А от корма, кажу, трошки не вистачає. Якщо в таку пізню пору кормить, то краще потолочними або пакети класти прямо сюди. Я пакети не люблю, бо тріскають, виливається. Таке, як все на смарку нібито робиться. Але це зараз саме дієве. Тепло йде з гнізда. І, ну, вроді би, якби і є. Тепло йде з гнізда. І вони його підігрівають і пакети прокусюють, їдять. Тобто, якщо підкормлюють, то тільки потолочними. А ні, я вже не допечатана, але дивіться, повна рамка. Ну, все те саме. До речі, буду ближче, бо вітер. Отакі рамки не допечатані, то ставимо в центр гнізда, клуб їх виїдає, воно не скисне, воно вже не витікає. Клуб їх доїдає, виїсть. О, тобто і легше буде, не треба буде розпечатувати. І легше не треба буде розпечатувати, і вони скоріше його виїдять. А ні, то будуть, поки оце такі теплі дні, ну, відносно це градусів 15, але пасіка починає шевелитися вже. Сонце виходить. Ні, ну в принципі, може бути. Кормів, звісно, контроль треба робити, але дивіться, цю рамку розверну. Там у нас... Ні, цю не буду розвертати. Тут у нас повна рамка. Тут і за таким зазорчиком для клубу.
Ставлю рамку з маткою зараз. Рамки, бачите, пішли повномедні. А оцю рамку я розверну. Там у нас ложе, а оце їм буде, то есть буде що їсти. На тій рамці немає, на цій буде. От, але сюди я спочатку поставлю рамку з маткою. Така рамочка. Матка є. Так. Ну, пішець, звісно, піднесли. Тут буде в кого що ще взяти. Так, як я і казав, цю рамочку ставимо сюди. А ще тут рамки буде кому взяти. Так. Тепер знов з таким типу ложем ставлю сюди, і воно пересікається одне з другим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ще одна. І два. Ці рамочки можна комусь буде підставити. А ця як криюче може десь бути. Так. Полосочку забираю їм сюди. Так, пішець Раушевський. Це вже він в бібріді. Матки від нього, від неї. Така на мед дуже хороша бджола. Сіренька, спокійна. Бачите, яка усидчивість.
Димом не пшикав. От маточка зелененька. Тоже колосок. І до цих пір підлито. Тут тон розплоду трохи. Полосочка. Опа. Дивіться. Повністю вся рамка, тут тільки ложе. Та ж сама фігня. Хороша бджілка. Вона така для наших взятків. На мед вона дуже хороша. Спокійна. Ранній старт. От. І все, па-па.